Сьогодні ми представимо наших найкращих талантів школи. Їх є десять номерів. Отже, першою виступає і розпочинає наше свято учениця другого А класу Сідінкова Юлія, яка виконує пісню «Квітуча Україна». Зустрічаємо оплесками!
Сяє сонце золоте, і журавлі кличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні, і вся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї, і калини цвітуть, станьмо, браття одні, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.
Нам представить юний баяніст з четвертого Б класу, правда?
Так.
Ільків Данило, зустрічаємо його! Зараз на нашій сцені з'явиться мила, здібна, розумна та приємна дівчинка, учениця третього Б класу Жилка Уляна, яка виконує пісню «Мама і тато».
Каже мама й тато, що велика я, годі пустувати, каже вся сім'я. І дають поради бабця і дідусь, каже брат за тебе, скоро я візьмусь, каже брат за тебе, скоро я візьмусь. Я не можу зрозуміти, ми самі дітьми були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли, а тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні, ще такого не бувало, дружно Скажете мені, ще такого не бувало, дружно скажете мені. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля. Обніму я й тата, й матінку свою, дідуся й бабусю, дуже я люблю. Посміхнуся брату, стане все гаразд, а усі поради будуть про запас, а усі поради будуть про запас.
Мамина радість, татове сонечко, талановита рукодільниця, юна артистка Вікторія Редька, учениця третього Б класу. Вона виконає пісню «Котик». Зустрічаємо оплесками.
Котик любить м'ясо і домашню ковбасу, на рибку вже лапи я зловлю і принесу. І немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мовчить. Котику, мурчику, біла, біла кулька, котику, мурчику, як котика, мурчика, не голубить, котику, тебе не.
Ти всіх ненька, я лягаю шепочить, кошеня моє маленьке вже під ковдрою мовчить. І немає нам спокою ані день, ані ночі. Я його торкнусь рукою, а воно мовчить. Котику, мурчику, а біла синка, котику, мурчику, я сніжинка, котика, мурчика, що приголубить, котику, мурчику, тебе не
Зустрічаємо на нашому святі дівчаток із шостого Б класу, які презентуватимуть нам свій танець.
Я
А зараз тут з'являться зовсім маленькі, проте не на свій вік голосисті дівчатка з другого А класу, які виконають пісню на слова Тараса Шевченка «Зоре моя вечірняя». Зустрічаємо оплесками!
Іринка і Космина Катруся, учениці третього А класу, мають чудовий талант. Дівчатка танцюють молдавські танці. Підтримаймо і зустрічаємо на сцені їх оплесками. Маленька красуня, майбутня співачка зараз з'явиться на нашій сцені. Крукович Христинка з четвертого А класу. Зустрічаємо її.
Вся сорочка і вишиванка, і співанка пісні. Вічне кохання, промить сподівання, засвідчила щастя мені. Бо навчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. О, сто відсотків щастя бажаю вам, сто відсотків кохання і неба.
Це справжні маленькі патріотки, які безмежно люблять свою неньку Україну. Навіть зараз вони виконають для вас гімн Євромайдану «Ще не вмерла Україна». Зустрічаймо дівчаток із третього А класу.
Любила Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Та потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласний завод, він власне жінок в суспільному житті, бо не мати відповідальності допомагає сім'ї. Сім'я, житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімай, щоб не голодували, щоб не ситно було вийти погуляти, чи гарний костюм та умілку танцювати. Вільний доступ до ресурсу, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і статусу батьків, вільний розвиток дітей, без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Ще не вмерла Україна, хай живе і так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
І наостанок дівчата із сьомого А класу подарують вам пісню.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, Степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче світ кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила, я така крилата, поросла в Карпатах, поросла в Карпатах, де орел літав. Може, десь у лісах віча зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
На цьому наш концерт юних талантів доходить кінця.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде.